Якщо всі слухняні, тоді давайте подарунок. Це не всі наші подарунки, ми ще привезли пральну машину сюди. Для того, бути переселенцем чи біженцем на своїй рідній землі, це не дай Бог нікому, на своїй рідній землі. Тому наше з вами завдання зробити усе, щоб і ви, і наші діти, і ми могли спокійно і в Донецьк, і Луганськ приїжджати до себе додому. І я обіцяю, що все, що від мене залежить, я зроблю. Щоб діти не були переселенцями, щоб діти не були переселенцями, не були біженцями. І святом вас, дорогі друзі.
Сейчас здесь семьдесят восемь детей и двести семь человек, ну, в общем количестве. Вы не представляете, как важна эта помощь. Вот когда люди стирают холодной водой, вот это единственная стиральная машинка, которую привез Олег Валерьевич, низкий ему поклон. Вот они теперь по графику круглосуточно будут стирать семьдесят комнат, которые здесь заселены. Все этих двести людей будут стирать на этой одной стиральной машине.
Якщо всі слухняні, тоді давайте подарунок. Ми будемо вирішувати проблему опалення, тому що, бачите, от дітей виселяють, тут груднички їх виселяють на вулицю, вони в холоді живуть. Як вони живуть в холоді, не дай Бог нікому бути біженцями на своїй рідній землі. Тому найбільша проблема і найбільше завдання – це щоб ці діти разом із своїми батьками повернулися додому. І в Макіївку, і в Донецьк, і в Стаханов, і в Луганськ. І я надію, що слідуючий новий рік ми будемо разом зустрічати там, на Донеччині, на Луганщині.